А зараз у нас вечеря Господня, і я почну з таких слів. Блаженні миротворці, тому що вони будуть називатися синами Божими. І знаєте, я знаю такого найбільшого миротворця, і це був Ісус Христос. По-перше, Він створив цей світ у всієї своєю любов'ю і зробив його досконалим. І дав нам все, щоб ми могли робити в цьому світі. А також Він прийшов в цей світ, щоб дати нам прощення і дати нам всі інструменти, якими ми можемо виправляти цей світ. І тут з'являється така думка: а навіщо нам виправляти, якщо Господь Ісус Христос зробив цей світ досконалим? І щоб це зрозуміти, нам потрібно повернутися в книгу «Буття», в рай, і згадати, що сталося там. Ми пам'ятаємо, там було дерево добра і зла. І Господь сказав людям: ви можете робити все, що завгодно. Ви можете все, що завгодно, але я прошу вас, не чіпайте це дерево. Але, як ми знаємо, люди зробили все навпаки. Так. І в той час в цей світ війшла недосконалість. Ми будемо називати це дерево досконалості і недосконалості. Ось, можливо, було б якось, от, Бог створив людину досконалою, створив світ досконалим. Можливо, було б якось це покращити, зробити це краще. Ні. Але, знаєте, сатана зумів. Зумів, але навпаки. Він все погіршив. І з того моменту, коли Єва і Адам з'їли з цього дерева досконалості і недосконалості, в цей світ війшла недосконалість. І саме таке плачевне, що люди ще ж живуть з цією недосконалістю. Вони приймають її так, як це й потрібно. Не хочуть нічого змінювати. І це ми можемо побачити, коли, знаєте, ділимося з людиною Євангелієм. От я можу сказати про себе, ми працюємо там з дітьми і з підлітками. З дітьми все дуже легше. А от з підлітками, коли ти підходиш з ним, наприклад, позвати в церкву, поділитись там Євангелієм, розказати про Бога, ти бачиш, що у вас були гарні стосунки з цим підлітком, але після того, коли ти починаєш з ним про це спілкуватись, він трішечки так віддаляється. Не дуже сильно, але віддаляється. Тому що от люди стали недосконалими, вони закрились в такому коконі, який вони не хочуть, щоб нічого до них не прийшло. І тому вони зараз віддаляються від Господа. Вони не хочуть приймати не Бога, не знати Його і не хочуть мати спасіння. Але головне те, що Ісус Христос сказав нам, тим людям, які прийняли Його, що ми повинні йти і навчати. Ми повинні давати цим людям можливість дізнатись про Бога. Можливо, спочатку вони не хочуть, але через час вони самі почнуть задаватись питаннями і самі йти до Господа. І хоча ми самі недосконалі, ми це розуміємо. І, можливо, навіть за весь час свого життя ми не дійдемо до тої досконалості, яка була в Ісусі Христі. Але ми маємо Його як основу, Його слова, які є в Біблії, і їх ми можемо нести. Як ми це будемо робити? Ну, кожен як вміє. У кожного є свої дари, свої таланти, які дав їм Господь. І цим ми можемо це робити. Тому що Ісус Христос дав нам цю можливість, Він віддав своє життя заради кожного із нас. А зараз давайте будемо згадувати ввечері про цю жертву і будемо молитися. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою жертву, яку Ти віддав за кожного із нас, Боже, за все, що Ти дав для нас, інструменти, щоб ми могли виправляти цей світ, щоб ми могли давати людям надію, Боже, нести світло в цей світ, Боже, Твоє світло. Ми дякуємо за Твою кров, Боже, яка є тим, що очищає нас від гріху, Боже, гріху цього світу, Боже. І ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.